Сьогодні в програмі спостерігати за їх веселою поведінкою ніколи не набридне. Брати наші менші в хіт-параді найсмішнішого відео «Вусаті пелехаті». Коти можуть бути справжніми гумористами. Дивіться хіт-парад «Котики-муркотики». А також кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт привіт». Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості й сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». І перший у нашому рейтингу малий іменинник.
Відтепер день народження буде моїм найулюбленішим святом. А я ж раніше не знав, що іменинний торт такий смачний. Хоча вже сил немає, та все одно треба доїсти, бо потім ще цілий рік на нього чекати доведеться. Диви, доню, яку я тобі іграшку купила. Подумаєш собі, коробка. Ой, вона виявляється сюрпризом. Ану покажи ще раз. Як же він туди заліз?
А от Сашко вперше побачив мильні бульбашки.
Ух ти, а що це за штука така чарівна? Цікаво, а вона смачна? Ану, бульбашко, лети мені до рота.
Йому вдалося очолити топ-15 найсмішнішого дитячого відео. Повеселила і наступна мала.
Знов ці мікстури. Ну скільки можна? Здається мені, що вони якісь зіпсовані. Бо вони ж мають лікувати, а не з ніг збивати.
А от Юркові чомусь дуже не вгодили його шкарпетки.
Ану, давайте знімайтеся. Не подобаєтесь ви мені. Ой, так ви ще битися будете.
На 12-му місці компанійський хлопчина.
Привіт, а ти хто такий? І чого за мною по п'ятах ходиш, а? Невже в мене з'явився уявний друг? Ну, якщо вже зайшов, піднімайся з підлоги та ходімо пограємось.
Далі дитяча сварка.
Гей ти, ану вилазь з моєї машинки, давай швиденько. Та ти що, братику, це ж моя машинка, а свою ти зламав учора. А я вирішив, що ту, яку я зламав, я віддаю тобі, а ця тепер буде моєю. Так що давай вилазь, а то міліцію викличу.
Приготуйтеся до сміху, адже попереду десятка лідерів дитячого хіт-параду.
Не розумію, і чого цей кран не дає мені водички? Вона в ньому платна чи що, га? Ну, покажи тоді, куди монетку в тебе вставляти, але досить мене мучити.
А наступна героїня вигадала свій спосіб катання на гірці.
Не хочу платтячка на цій гірці бруднити, тому буду з неї не з'їжджати, а зістрибувати. Але ж з'їжджати все ж таки безпечніше.
Не міг оминути десятки кращих і цей випадок. Ану, сину, зараз перевіримо, яку я тобі гойдалку змайстрував. Опа! Ну як тобі?
Ти вже ж молодець, татку, але наступного разу випробовувати свої розробки будеш сам. Усе ж таки добре, що ми візочок з магазину забрали. Треба тепер тільки придумати, що ж вдома з ним робити. Ой, хоча знаєш, сестричко, давай його краще назад повернемо. Ну, може, хоч цей костюм на Оленку подіє, та вона мене помітить. Оленка, давай дружити. Ух ти, мама була права, справді подіяло. Алло, що? Вигідний зараз курс акцій? Тоді купуйте всі. Що робити з нашими партнерами? Відмовте їм. Хто я така, щоб приймати такі важливі рішення? Донька вашого начальника. Він свій телефон удома забув, тому сьогодні я замість нього. Отож виконуйте.
Такий діловий підхід до справ заслуговує на почесне п'яте місце. Тим часом герої четвертої сходинки мріють про кар'єру рок-музикантів.
До запису свого першого альбому ми вирішили готуватись з самого дитинства. От зараз, наприклад, ми знімаємо кліп. Дочекайтеся, і ми станемо крутішими за Металіку.
Здивував і Миколка.
Гарну фігуру відкладати на потім не можна, тому я свої вправи почав робити одразу, як до столу зміг дотягнутися. Хай потім у садочку всі заздрять моїм м'язам.
Так тримати, хлопче! За свою цілеспрямованість тобі дістається бронза.
Руки вгору! Заспокоїлись. Тепер ще раз. Я не бачу ваших рук. От і добре, у мене виходить керувати натовпом. Виросту, точно політиком стану.
Синку, чого ти на мене не дивишся? Образився чи що?
А ти сам здогадайся, не купив мені машинку, а тепер хочеш, щоб я тобі після такого в очі дивився? Я в тобі розчарований.
Цей кумедний малий переможець нашого дитячого хіт-параду.
Не менше за дітей вас розвеселить наступний хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». Розпочинає наш рейтинг цей кумедний вусань.
Після обіду в мене за розкладом сонячні ванни. Треба сьогодні довше полежати, щоб засмага краще взялася. Всім рекомендую. Тільки дивіться, щоб з вами сонячний удар не трапився. Ох ти!
Далі дуже розумний котик.
Знов цей телефон дзвонить. Цілий день через нього не можу виспатися. Ех, доведеться таки відповісти. Алло, господарів немає вдома. Якщо бажаєте залишити своє повідомлення після звукового сигналу мяу, будь ласка.
І ще один розумник завітав на 17-ту сходинку нашого хіт-параду.
Ну хто ж такі незручні судочки робить, га? Коту і не відкрити. Тут точно руки необхідні. О, а ось і вільні руки. Ану давайте, допоможіть мені судочок відкрити. Ой, ще трішечки. Ну нарешті можна поїсти. І де прилягти та спокійно газетку почитати, а то наморився за цілий день. Цікаво, а чи в цій газеті кросворди є? Треба тоді буде ще десь олівець пошукати.
Топ-15 відкриває котячий боулінг.
Тепер я розумію, чому господарі так цю штуку полюбляють. Ура! Я вибив страйк!
Знов ці камери спостереження, і кроку без їх нагляду ступити не можу. Дайте хоч поїсти на самоті.
Далі котяча сварка.
Це мій диван. Ніякий він не твій. Ану злізай. Раз не мій, то тобі він точно не буде належати. Сам давай злазь.
Поки хтось ділить диван, героям 12-ї сходинки доводиться ділитись однією мискою.
Так, поїв, тепер моя черга. Ти так швидко відбираєш, що я навіть рота набити не можу. Ну давай назад.
За крок до десятки лідерів опинився дресирований чотирилапий.
Хіба я винна, що Михайло завжди про собаку мріяв, от і дресирує мене кожного дня. Добре, хоч замість палки іграшку кидає.
Дуже полюбляє хизуватись перед дзеркалом наш Мурчик.
Це ж треба, який я гарний, прямо очей від себе відірвати не можу. А яка фігура. Ні, ну я точно нікого красивішого за себе не зустрічав.
Ну як такому красеню не дати почесне 10-те місце?
Подивимось, як ті риби живуть і чим харчуються. Нібито домівка в них непогана. Ой, от тільки чому ж у них так мокро?
Обережненько подивитися, та головне не впасти. Ух ти! Зараз точно господарі прибіжать та купати почнуть. Рятуйте!
Це ж хтось тільки сходів набудував. Ох, краще тут посиджу та ліфту дочекаюся. Цікаво, а коли він приїде?
Посидь тоді і на нашій сьомій сходинці. Та ще більше повеселив котик, який вирішив позайматися йогою.
Привіт усім! Тут проходить пробне заняття з йоги. Ану подивимось, чим ви тут займаєтесь. А що, мені подобається? Гарна зарядка. Мабуть, таки запишуся до вас у групу.
Наступного вусаня спрага замучила прямо у вісні.
Ох, як же пити хочеться. А, водичка. Нарешті. Цікаво, а це я насправді п'ю? Чи мені лише сниться, га? О, хоча яка різниця? Головне, що спрагу втамував.
Зморив сон і кошеня на четвертій сходинці.
Здається мені, що трохи я переїв, аж сил немає до ліжка дійти. Доведеться тут спати. Ай.
Де ж вона? О, нарешті моя іграшка. Думав, уже загубив. А я ж без неї ну ніяк заснути не можу.
Та найкраще усе ж таки спиться у маминих обіймах.
За мною женуться, мамо, допоможи мені. Тихіше, малий, то лише був поганий сон. Спи собі спокійненько.
Така любов заслуговує другого місця. Та перемагає в котячому хіт-параді хазяйновитий Васько.
Залишив мене господар замість себе по господарству допомагати. Он зараз лампочку викручу, та потім труби у ванні почищу. От тільки самого Миколку я чомусь ніколи за цими справами не бачив. Хоча тепер зрозуміло чому. Ой!
Далі ще смішніше. Не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт Привіт». Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити, особливо у компанії своїх господарів. Смішне собаче відео у рубриці «Домашні улюбленці». А саме зараз спостерігати за їх кумедною поведінкою ніколи не набридне. Дивіться далі. Брати наші менші у хіт-параді найсмішнішого відео «Вусаті пелехаті».
Відкривають наш хіт-парад ось ці двоє друзяк. У них наче все непогано, але от м'яч вони поділити між собою ну ніяк не можуть.
Де ж я цю візитку запхав? Мені терміново потрібно її віднайти. Ця не та, і ця також не та.
Трішки не дотягнув до двадцятки мокрий папуга.
Ну, на кінець воду дали. Тиждень води не бачив. Тепер готовий під тим краном цілий день просидіти. Страшно люблю купатися.
На наступній сходинці єнот злодюжка.
Сумочка жіноча. В ній завжди можна багато чого цікавого знайти. Гаманець. А грошиків то мало. Соромно мені буде додому повертатись з такою маленькою наживкою. Ти пам'ятай, що ми заробляємо нормальні гроші лише тоді, коли все робимо синхронно. Тому прошу тебе, слідкуй за своїми рухами. Нам украй потрібні гроші. Яка я голодна. Ой, але добрі люди не забувають щось підкинути. О, мої пончики улюблені, як же я їх люблю.
У наступної нашої героїні за розкладом обід.
Ох, люблю ж я ці обіди. Посидіти спокійно на свіжому повітрі, смачненької їжі поїсти. Мені ж продавщиня сказала, що цей зайчик шоколадний. Я останні гроші за нього віддала, а він взагалі не смачний. Пробачити собі цього не зможу, що знову мене обдурили.
Приготуйтесь до найсмішнішого! Попереду топ-15 кращого відео.
Ну як же її відкрити? Терпець мені уривається. Може, тут? Ось як. Ух, яка смакота.
Далі ображена білка.
Ох ти ж, Оленко, й підла. Я тебе на свій день народження запрошувала, годувала тебе святковим тортом, а ти усіх гостей зібрала, а мені хоч би слово сказала. Ну нічого, ти своє свято надовго запам'ятаєш.
Не менше ображене і наступне звірятко.
Усім подарунок є на Новий рік, одна я бідненька. Чому така несправедливість? Я це так не залишу. Візьму те, що по праву повинно було належати мені.
А у нашому будинку поселився справжній кіт-охоронець. Він чужому потрапити у домівку можливості не дасть. Завжди дуже спостережливий і уважний.
Завтра останній іспит треба здати. Якщо я виконую свій коронний номер, мене обов'язково приймуть. Поки вистачає сил, буду тренуватися.
Хтось у циркове готується, а єнот на 10-й сходинці планує стати відомим баскетболістом. Зранку до вечора він забиває м'ячі в корзину. А це так спортсмен.
Вперше потрапила до цього спа-салону. Їхні ванни з проростками пшениці просто справжнє блаженство.
Не відмовляє собі у теплих ванних процедурах і тигр на восьмому місці.
Так, гаряча ванна – це прекрасно. Пінка також, але ще якщо можна було б, добавте мені трішечки морської солі.
Потрапила вперше на курорт наступна наша героїня.
Ох, і дурна я була, що завжди собі відмовляла в хорошому відпочинку. Цей курорт – це просто рай на землі.
Оце мені пощастило з господарем. Сказала йому, що хочу гойдалку. На тобі. Тепер захотілось мені дитячої гірки, також не відмовив. Молодець.
Відкриває п'ятірку лідерів весела гуска.
І чому всі люди мене називають дикою? Та я нормальна, просто мені гратись хочеться. А як тільки я починаю когось наздоганяти, від мене всі втікають. Самі вони дикі.
А цей кролик уперше влаштувався на справжню роботу.
А що мені ця робота? Вона мені дуже подобається. Сидиш собі і лише людям здачу видаєш. І зовсім не скучно. От дійсно, це моє місце, так. От поки господарі на роботі, піду погуляю. А вони ж то наївні думають, що я у цій в'язниці зранку до вечора сиджу. Ха, от наївні. Хвіст у тебе, звичайно, довший, ніж у мене, але по якості дуже уступає. Таке неживе, жорстке, без блиску. Ні, мені не подобається.
Переможець хіт-параду ось це ведмежа.
Ох, відчуваю, що прийшла справжня весна. Маю страшну алергію. Як почну чхати в березні, так у червні і перестаю.
Не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку в параді відеожартів «Фізкульт Привіт!». Відкриває рейтинг весела компанія. Ну, все, друзі, я вже накатався. Піду, мабуть, додому.
Ой, та ти ж перед тим, як зійти, попереджай.
А цей бігун, мабуть, вирішив показати найкоротший у світі забіг. Не можу повірити, що за такий сором я ще й 50 гривень заплатив. Ох, плакали мої грошики.
А от Петрик вперше спробував зіграти в теніс. Ой, вибач, але ж я тебе попереджав, що в теніс грати не вмію. Тим часом його товариш вирішив повправлятися у стрибках в довжину. Все ж таки треба було почати тренування на рівній дорозі. Не пощастило зі стрибками і наступному екстремалу. Який сором! Вся зупинка на мене дивиться. А от Миколка довгий час вважав себе кращим брейкдансером на селі.
Я просто бог танцю. Ох ти, ну і падінь.
Не знав Сашко найперше правило будь-якого фехтувальника – бережи обличчя. Ох! Так і знав, що важка атлетика то не моє. Ой! Не знаємо, якого результату очікував цей шибайголова. Але за свій дурний вчинок він посідає 14 місце нашого рейтингу.
Не переживай, цей трюк я вже 100 разів робив. Опа!
І що, всі 100 разів ти так само падав? Хе, припиняв би ти тоді ці стрибки. Ну чого цей м'яч мене ніколи не слухається, дарма гроші на нього викинув. Ох, він мене почув та мститься. Треба помити колеса на моєму велосипеді. Ой, а от самому приймати ванну мені не дуже хотілося. А наступний юнак так відвик ходити пішки, що йому набагато зручніше стрибати, котитись та їздити. Ей, диваче, ти відкриваєш десятку кращих горе екстремалів. Далі юний Плаксій. Ну чого в інших виходить, а в мене ні? Дійсно кажуть, що народжений повзати літати не зможе. Невже я так багато важу, що не можу злетіти? Хе, точно завтра на дієту сяду. Єдине, з чим пощастило цьому паркурщику, так це з м'яким піском під приземлення. Справжній талант здатен впасти і на рівному місці. Така невдача заслуговує шостої сходинки. Друзі, а ми більш рівної дороги для нашої прогулянки не могли знайти? Ох ти, ой! Якщо ви такі результати показуєте на тренуванні, то що ж на змаганнях буде? О, а мене чого збивати, га? Надивившись фільмів про супергероїв, Микола вирішив і себе спробувати у цій ролі. А що, стіни ламати в нього виходить непогано. Поки сусідів немає вдома, пострибаю на їх батуті. О ні, вони йдуть, треба терміново ховатися. Опа, і мене не видно. Оце я молодець. А мій навігатор показує, що тут новенька траса має бути. Ех, востаннє на ці вищі технології поклався.
Собака друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити, особливо у компанії своїх господарів. Далі смішне собаче відео у рубриці «Домашні улюбленці». Відкриває наш хіт-парад жадний Рекс.
Оленко, ну скільки можна? Чому мені завжди доводиться з тобою ділитись своїми іграшками? Ти он своїх повну хату маєш. Ану віддай, останню іграшку я тобі не віддам.
Важко поділити між собою дитячу соску героям на 21-й сходинці.
Малий, ну ти вже виріс того віку, щоб соску смоктати. Пора її мені передавати у спадок. Тепер моя черга.
Та не обманюй мене. Я знаю, що ці шкарпетки мої. Знімай. Чому ти постійно крадеш мої шкарпетки? Цей кудлатий міцно вчепився не лише у шкарпетки, а й у 20-те місце хіт-параду. Далі в рейтингу нерозлучні друзяки.
Ну що, песику, гайда за мною. Ой, спускатись треба було, а не збивати мене.
Коли вже почнуть видавати права й для тварин, га? Так мені не хочеться ділити свій байк із моєю хазяйкою. Люблю собі з вітерцем поганяти. Як же мені пощастило з моїм малим господарем. У візочку мене катає, з пляшечки годує, навіть підгузки мені одягає.
Раєм виявилось для кудлатого 17-те місце. Зручно вмостився на 16-й сходинці кумедний Рекс.
Давай, запускай цю машинку, а я її піймаю. Зараз тільки но зручніше вмощуся. Ось тут мені добре буде. Ой, малий, а чого ти тут розлігся? Постійно попадаєш мені під лапи.
Подивіться, що я знайшов.
Ану показуй, я перший твою знахідку оцінити хочу.
Наступний наш герой – справжній кудлатий нянь.
Не можна у ящики залазити. Перестань їх постійно відкривати. Іди грайся з іграшками, а тут нічого пхатися. Старших слухатись треба. Тому давай іди звідси.
Господарю, ти цілий день книжку читаєш. Ну скільки можна, і на мене жодної уваги не звертаєш. Може, вже вистачить. Давай поговоримо, розкажи, як у тебе справи. А якщо не хочеш, то читай уголос, я хочу теж послухати. Не так легко виявилось обманути кудлатого на 12-й сходинці.
Ах ти ж малий хитрун! Ти що думав, іграшку сховав собі у штанці, таке знайти не зможу? Ти що, забув про мій собачий нюх? Віддавай мені іграшку, кому кажу, і більше так не хитри.
Радіє останньому снігу ось ця парочка.
Миколка, ти чого там улігся? Давай вставай, будемо у сніжки гратися, сніговика ліпити, на санчатах кататися. Скоро ж весна, і снігу ми довго не побачимо, тому треба незабутньо провести останні дні. Давай.
Насолоджується катанням на санчатах наш бровчик.
Дякую тобі, господарю, що взяв мене з собою на гірку. От тільки на наступний раз треба буде санчата двохмісні купити. Лінивим не місце в нашому домі. Відпочиває той, хто працює, а ти нічого не робиш, окрім того, що вилежуєшся на цьому кріслі. Я посуду помив, вечерю приготував, пранням зайнявся, тому моя черга відпочивати. А ти давай до праці приступай.
Справжні зоряні війни розгорнулись на восьмій сходинці.
Ти дивний, якщо думаєш, що тобі вдасться мене перемогти. Я меч тримаю в зубах з народження, а тобі ще вчитися й вчитися. Раджу тобі по-доброму здатися. Я останній раз з тобою кудись їду. Хе, уже 3 роки прошу тебе змайструвати для мене окреме сидіння і ніяк не допрошуся. Все, вистачить.
Впритул приблизився до п'ятірки лідерів наступний екстремал.
Ну що, Толян, пора перевірити територію озера, чи де часом браконьєри не завелися. Давай газу і вперед. Югу, давай.
І нарешті п'ятірка кращих роликів хіт параду.
Я тобі то зроблю масаж, але я заявляю, що більше ніколи нічого безплатно робити не буду. За кожен зроблений мною масаж будеш мені кісточку давати.
Ей, братики, мерщій сюди. Я тут нам подружку знайшов. Маленька така, красивенька. Я думаю, вона захоче з нами гратися. Скажіть, хороша вона, га?
Та бронзу нашого хіт-параду отримує довге прощання.
Ну, прошу тебе, не йди. Навіщо тобі ця робота? Нам з тобою так добре вдвох. Хе, і я все для тебе зроблю, тільки не покидай мене. Мене мама приставила за тобою слідкувати, тому швиденько шурую ліжечко. Мультики свої додивишся завтра. Давай хочеш, зі мною ці твої хитрі штуки не пройдуть.
Я справжній супергерой. Мені нічого не страшно, і я здолаю всіх.
Гей, ти якийсь дивний. Ха, що ж ти за такий герой, який навіть на ногах стояти не може?
Молодець, кудлатий! Ти не тільки Бетмена поборов, а й перемогу у нашому хіт-параді виборов.